У що пограти, коли є лише кілька годин? Яку гру можна пройти за один раз? Одразу пригадується Portal чи Metal Gear Solid, але все це вже було, затерте та набридле. Вітаю вас на каналі ГРАЙ, а в етері у нас 10 дійсно хороших ігор, які можна пройти за один вечір, відволіктися від проблем та отримати справжнє задоволення. Journey – це одна з найбільш вшанованих ігор, яка отримала визнання як критиків, так і гравців. Гра навіть потрапила до книги рекордів Гіннеса як інді-гра, що завоювала найбільшу кількість нагород – цілих 118. Чому її так люблять? Просто пограйте, і ви все зрозумієте. А щоб у вас було більше мотивації це зробити, розповім трохи про Journey. Студія That Game Company, заснована 2006 року, славиться своїми проектами, що надихають через емоції. Перша їхня гра Flow була про стан потоку, де геймплей виключав смерть і все зводилось до постійних трансформацій. Наступна гра Flower дозволила гравцеві стати потоком повітря, збираючи на шляху пелюстки квітів. Але справжньою перлиною стала третя гра для Sony – Journey. Головний дизайнер Дженова Чен вирішив зробити акцент на кооперативі, створюючи емоційний зв'язок між гравцями. Замість змагального духу або наживи, як в інших багатокористувацьких іграх, тут все будувалося на співпраці. Спочатку планувалася участь чотирьох гравців, але в підсумку було вирішено залишити тільки двох для створення більш інтимної атмосфери. Також у грі прибрали нікнейми та інші елементи, які могли підвернути від занурення у світ Journey. Гра починається у пустелі, і це не випадково. Пустеля символізує самотність і необхідність триматися разом. Структура Journey натхненна книгою Джозефа Кембела «Тисячоликий герой», і вона нагадує класичний фільм з його трьома актами. Розробники рік витратили на перебудову останнього рівня, щоб досягти емоційного катарсису. Це призвело студію до банкрутства, але результат того вартий. Важливу роль у Journey відіграє колірна палітра та музичний супровід, що створюють незабутню атмосферу. Гра настільки гармонійна, що візуальні та звукові елементи зливаються в одне ціле. Будь-які інтерпретації сюжету залежать від сприйняття гравця, і в цьому магія Journey. Безліч людей досі пишуть вдячні коментарі, розповідаючи, як гра змінила їхнє життя. Можливо, комусь Journey здається занадто короткою або нецікавою через малу кількість контенту, але це і є її суть, як пустеля, що здається порожньою, насправді сповнена глибини та сенсу. Спробуйте пройти її самотужки, а потім із компаньйоном, щоб відчути всі нюанси. Вам неодмінно сподобається. У світі мистецтва рано чи пізно настає етап, коли все перевертається з ніг на голову. І в ігровій індустрії це також не стало винятком. Уявіть собі ігри без геймплею. Одним із лідерів цього жанру стала компанія Telltale, яка випустила кілька яскравих історій, замаскованих під ігри. Після успіху з The Walking Dead дизайнери Джейк Роткін і Шон Ванам заснували студію Campo Santo і випустили свій перший проект Firewatch. Це ще одна гра, в яку не потрібно грати, а потрібно переживати. Firewatch розповідає історію Генрі, який влаштовується доглядачем національного парку у Вайомінгу після важкої життєвої кризи. Його дім – самотня спостережна вишка, а єдиний співрозмовник – дівчина Делайла, яка підтримує з ним зв'язок по рації.
Уся історія розгортається через їхні діалоги, і це створює унікальний ефект присутності. Ви разом із Генрі відчуваєте радість, страх, самотність і дружбу, переходячи через події, які рухають сюжет уперед. Головна сила Firewatch – її простота і чесність. Тут немає суперздібностей, немає шокуючих поворотів сюжету. Історія Генрі та Ділайли не містифікована і не сповнена загадок. Це прямолінійна емоційна історія, яка зачаровує своєю щирістю і глибиною. Так, тут є невелика інтрига, але вона розкривається зовсім не так, як в інших іграх. Геймплей у Firewatch – це прогулянки лісом і дискусії з Ділайлою. Усі предмети, які знаходять Генрі, і події, які з ними відбуваються, обговорюються в діалогах. Це створює відчуття, що ви дивитесь виставу. Простота геймплея, обмеженого прогулянками і розмовами, тільки підсилює атмосферу і дає змогу повністю зануритись в історію. Firewatch – це не просто гра, а інтерактивний витвір мистецтва. Вона показує, як історія, розказана через взаємодію зі світом, може бути глибшою та емоційнішою за будь-яку книгу чи фільм. Так, гра технічно недосконала, але її емоційний вплив і унікальна подача історії роблять її незабутнім досвідом. Якщо вам подобаються інтерактивні історії, Firewatch подарує вам кілька годин заворушливих переживань. Undertale – це гра, після проходження якої деякі люди вдаються до серйозних роздумів, як далі жити та у що грати. Вона отримала одну із найвищих оцінок на Metacritic і була визнана найкращою грою 2015 року на багатьох поважних сайтах, незважаючи на те, що зроблена однією людиною – Тобі Фоксом. Гра, яка схожа на глузування над гейм-індустрією та сучасними технологіями, продавалася мільйонними тиражами. Перші хвилини проходження можуть здатися майже фізично болючими. На маленькому екрані маленький Фріск, чи то дівчинка, чи то хлопчик, б'ється з жабами та плачучими комахами, спілкується з прямоходячою козою на ім'я Туріель і вирішує загадки рівня «знайди за колоною зелену кнопку» або пересунь камінь на платформу. Але не поспішайте вимикати гру, вона вас неодмінно здивує, в хорошому сенсі. Отже, комах і жаб можна жаліти і не вбивати, а з Туріель можна поговорити по телефону. І не дивуйтесь, якщо камінь, який ви намагаєтесь пересунути, раптом обуриться. Усе це доповнює наступну сюжетну зав'язку. Колись люди і монстри жили в мирі, але потім посварилися, і всіх волохатих, пазуристих та інших дивних істот вигнали під землю. Тепер Фріск потрібно якось вибратись з цього підземелля. Формально Undertale – це пародійна JRPG, що висміює кліше жанру. Усі стандарти рольової гри присутні, вороги нападають, за перемоги в покрокових битвах отримуєш очки досвіду і монетки, за які можна потім що-небудь придбати, проте з босом можна і потоваришувати, а в першій же крамниці вусата й волохата крамариха буде ставити дуже нетривіальні питання. Але насправді головне в грі – це битви, можливість не вбивати ворогів, а базікати з ними, фліртувати, жартувати і навіть роздавати компліменти їхнім капелюшкам робить кожен бій унікальним. Ворожі атаки подано у вигляді міні-ігор, ухилятися від сліз примари або стрибай через перешкоди. І приготуйтесь до сюрпризів, коли Папірус готує свою суперпотужну атаку, її виносить переляканий кіт і тікає з нею за межі екрана. Крім цього, на вас чекають шикарний сюжет, гумор, персонажі та діалоги, можливість пройти гру, не вбивши взагалі нікого, різні кінцівки та геніальна музика. Undertale – це не просто пародійна інді-гра, а чудова комедія абсурду, що не поступається творчості Бориса Віана або Монті Пайтона. Собаки тут грають у покер самі з собою або зачаровано дивляться на сніг.
Тобі Фокс створив яскравий і живий всесвіт з геніальною музикою, де тільки ти вирішуєш, бути тобі героєм чи лиходієм. Спробуйте обов'язково. Outer Wilds – це гра, яка подарує вам щире задоволення від дослідження світу та його історії, пізнання самого себе і свого місця в цьому світі. Вона розповідає про часову петлю, в яку потрапив головний герой. Кожен цикл унікальний і дає змогу дізнатись щось нове, не скочуючись у похмуру рутину. Якщо порівнювати Outer Wilds з іншими іграми зі схожою концепцією, на кшталт 12 хвилин або Мініт, то вона ближче до останньої. Гра пропонує особливий інтерфейс, де структуровано показано всі ключові місця, які ви відвідали або про які дізналися. Усе, що вам потрібно робити далі, зважати на наявні знання та копати глибше. Подорожуючи різними планетами, кожна з яких унікальна, ви зможете насолоджуватись дивовижними краєвидами та дивуватись місцевим законам. Планети не є просто порожніми локаціями, вони наповнені різноманітним контентом, від руїн до стародавніх міст, до старих копалин і печер. Єдиний мінус – це планета пустотна сфера, яка може здатись лабіринтом, де складно знайти деякі локації, але це суб'єктивна думка, і ви можете на неї не зважати. Із самого початку гра зустрічає вас нічним небом, вкритим зірками. Ви прокидаєтесь і готуєтесь до свого першого вильоту, розмовляєте з мешканцями села і насолоджуєтесь музикою, що супроводжує вас у цій маленькій подорожі, яка почалася ще до посадки на космічний корабель. Outer Wilds – гра, в якій можна розслабитись і спокійно досліджувати світ. Ніхто вас не квапить, і гра дає достатньо часу на дослідження нових локацій. Це чимось нагадує Metroidvania, тільки тут вас обмежує не відсутність здібностей, а ваше знання світу. За бажання гру можна завершити на першому ж циклі, якщо знати, що робити. За це не віддають ачівку. Якщо ви втомилися від важкого повсякдення або просто любите хороші історії та захопливий геймплей, обов'язково спробуйте Outer Wilds. Вона подарує вам море емоцій, особливо в фіналі. У 2010 році датська студія Playdead вразила світ своїм похмурим платформером Limbo. 6 років по тому вони випустили новий шедевр Inside, який по суті став поліпшеною і доповненою версією Limbo. Одна з причин успіху Limbo – її унікальний стиль, що нагадує чорно-білі фільми німецького експресіонізму, і похмура атмосфера, яка одразу заворожувала гравців. Inside запозичує в Limbo не тільки атмосферу, а й геймплей. Головний герой, хлопчик, знову, біжить небезпечними локаціями, натрапляє на пастки та вирішує головоломки. Однак, на відміну від Limbo, в Inside з'явилася палітра кольорів і більше світла. І хоча механіка гри залишилася незмінною, біг, стрибки і перетягування скриньок, задачі стали складнішими і цікавішими, що значно освіжає гру. Особливу увагу в Inside приділено історії. Це не просто платформер, а справжня антиутопія, що нагадує 1984 Джорджа Орвелла. Хлопчик тікає від дивних людей, стикається з генетичними експериментами і зомбі, а фінал настільки сюрреалістичний, що залишає безліч запитань. А наявність прихованої кінцівки, яку можна виявити, збираючи секрети, додає грі ще більше глибини. Головоломки в Inside стали набагато різноманітнішими та захопливішими. Тепер хлопчик може керувати іншими персонажами, плавати та регулювати рівень води. Ці елементи роблять гру більш динамічною та цікавою. Playdead вдалося створити шедевр, який не просто повторює успіх Limbo, а й перевершує його. Inside здобула визнання критиків і гравців завдяки своїй інтригуючій історії, чудовому художньому стилю і атмосфері. Однак хочеться сподіватися, що в майбутньому розробники запропонують щось справді нове і оригінальне.
На перший погляд, Stanley Parable Ultra Deluxe може здатись просто розширеним виданням старого хіта 13-го року, але насправді гра розгортає перед нами цілий світ нових ідей. Якщо ви не замислювалися про те, що відро може мати свої бажання, то після цієї гри будете точно знати, що воно не просто корисна в господарстві річ. Сподіваюсь, мої відра мають лише позитивні враження від свого існування. Гра відома своїм унікальним підходом до четвертої стіни. Stanley Parable Ultra Deluxe змішує постмодернізм із тонким гумором і несподіваними поворотами. Відро, що стало мемом, знаходить своє місце в цьому калейдоскопі жартів та самоіронії. Коли я починав проходити гру, був налаштований скептично. Важко повторити щось настільки революційне, як 9 років тому. Але незважаючи на те, що злам четвертої стіни тепер не такий новий, розробники знайшли спосіб зробити його актуальним, мусивши мене згадати, як я скучив за старим знайомим оповідачем. Розширене видання містить музей трофеїв і додаткові матеріали, що мають цікавий вигляд, але не особливо захоплюючий. Однак розробники не зупинилися на цьому. Після критики вони додали сцену з кнопкою для пропуску діалогів і безліч інших оригінальних ідей. Секретний апарат для досягнень і заспокійливе відро – це тільки початок. У результаті Ultra Deluxe стала майже повноцінним сиквелом. Якщо ви почнете з оригіналу, а потім перейдете до продовження, будете вражені новими кінцівками та персонажами. До речі, гра має українську локалізацію. Goat Simulator був спочатку жартом, створеним для внутрішнього навчання співробітників Coffee Stain, і навіть вийшов 1 квітня 2014 року. Але хто б міг подумати, що цей першоквітневий розіграш стане таким хітом. Божевільна фізика, безглузді завдання і відсилки до інших ігор зробили його культовим. Але головною проблемою був брак мультиплеєра, що виправили в Goat Simulator 3, який став навіть більшим сюрпризом, ніж сиквел. Goat Simulator 3 одразу починається з веселощів. Козу Пілгор везуть у возі, відсилаючи до Скайріму. Пародії на Fortnite, Counter-Strike та інші ігри теж додають чарівності. Місто Сан-Ангора, де відбувається дія, величезне і різноманітне. Тут є все, від заводів до пляжів. Можна робити все, що завгодно: викрадати машини, стрибати на батутів та навіть перемелювати комбайном все на своєму шляху. Гра пропонує масу розваг від точок інтересу, де треба виконувати завдання, до участі в конкурсах талантів та інших божевільних заходах. Взаємодія зі світом дає змогу робити неймовірні речі: метання фаерболів, польоти на планері та багато іншого. Усе це посилається можливістю кастомізувати ЦАПа настільки, що його не можна впізнати, наприклад, перетворити на акулу Тоні Шарка. Мультиплеєр – це просто пісня. Грати з друзями в розділеному екрані або онлайн весело і кумедно, особливо в міні-іграх на кшталт футболу або перегонів. Хоча кооперативні забави – це файно, а сама гра з її нескінченними відсиланнями і фізичними забавами все одно залишається в рамках дурості та веселощів. Goat Simulator 3 – це чудовий спосіб забутися і розслабитись, особливо у важкі часи. Незважаючи на відсутність глибини і занадто багато алюзій, гра потішить своїм шаленим геймплеєм, чудовою кастомізацією і якісною картинкою. Якщо сьогодні ви хочете просто пореготати, Goat Simulator 3 – саме те, що вам потрібно.
Superhot від самого початку привернула увагу своєю унікальною концепцією. Час рухається тільки тоді, коли рухається гравець. Це просте, але геніальне правило зробило її особливою і незабутньою. З моменту релізу в 2013 році Superhot Team невпинно вдосконалювала цю ідею, створюючи нові версії гри для різних платформ. Через 4 роки після виходу Superhot VR вони представили Mind Control Delete – самостійне доповнення, яке намагається розширити оригінальну концепцію. Основний геймплей Mind Control Delete не змінився. Ви продовжуєте маневрувати між кулями і використовувати предмети у своїх інтересах. Однак додали нових ворогів, вразливих тільки в певні частини тіла. Хоча цей елемент урізноманітнює бій, сам процес усе ще сильно залежить від вашої здатності передбачати рух супротивників і правильно використовувати можливості. Mind Control Delete відходить від лінійного досвіду Superhot, пропонуючи рівні, які являють собою великі арени, заповнені ворогами. Тут ви повинні знищити певну кількість супротивників, а рівні розбити на блоки, і після кількох життів ви починаєте спочатку. Гра включає випадкові поліпшення і ядра, особливі здібності, такі як можливість вселятися в тіло ворогів або повертати катану в руку. Але випадковість у цьому процесі може зіграти злий жарт, перетворюючи гру на лотерею. Вороги в Mind Control Delete з'являються випадково, і це робить гру ще більш непередбачуваною. Поява ворогів за вашою спиною і необхідність адаптуватися до випадкових змін іноді призводить до того, що ви просто притискаєтесь до стіни, замість того, щоб використовувати креативні підходи в бою. Обов'язково спробуйте. Unpacking здивувала всіх, ставши грою року на кількох сайтах і перемігши в номінації «Найкраща оповідь» на BAFTA Game Awards. А як гра про розпакування коробок може бути настільки захопливою? Виявляється, її історія ховається в деталях. Ідея прийшла до дизайнерки студії Рен Брайер, коли вона розпаковувала свої речі після переїзду. Ви відкриваєте коробки, дістаєте предмети, розставляєте їх по кімнатах, розкриваючи життя головної героїні через її речі. Суть гри проста: ви розпаковуєте коробки в різних квартирах і розставляєте предмети по місцях. Немає діалогів або коментарів, тільки предмети, які розповідають історію. У першій квартирі ви знаходите дитячу кімнату з іграшками та щоденник, що натякає на захоплення і досягнення героїні в дитинстві. Кожна річ, від футбольного м'яча до набору для малювання, допомагає краще зрозуміти її особистість. Ігровий процес зосереджений на увазі до деталей. Ви не просто розміщуєте предмети, ви вивчаєте їх, запам'ятовуєте і стежите за їхніми змінами. Наприклад, свиня іграшка, яка проходить через усю гру, змінюється з часом, символізуючи сталість і зростання героїні. Так само цікаві сувеніри з різних країн, які показують її подорожі. Unpacking не дозволяє просто розкидати речі, все має бути на своїх місцях. Якщо предмет лежить неправильно, гра покаже червону рамку, вказуючи на необхідність перемістити його. Це додає шар реалізму і змушує гравця думати про значення кожного об'єкта. В одному з рівнів героїня переїжджає до хлопця, і повісити її раму не вдається, доводиться ховати її під ліжко. Це тонкий натяк на проблему у стосунках. Unpacking майстерно використовує предмети для розповіді, показуючи, як дрібниці можуть розповідати великі історії.
Усе почалося з технічного демо Museum of Simulation Technology у 2013 році, представленого студентами університету Карнегі Меллона. Демо отримало нагороди і поклало початок грі, розробкою якої з 2015 року займався Альберт Ши і його команда Pillow Castle. У 2019 році гра побачила світ, захопивши уми і серця любителів головоломок. У Superliminal ви вирішуєте завдання, використовуючи механіку перспективи. Взявши в руки об'єкт і змінюючи його розмір залежно від кута зору, ви проходите через кімнати, знаходячи вихід. Об'єкти можуть бути занадто малі або величезні, але, змінюючи їхній розмір, ви вирішуєте головоломки. Крім того, гра використовує світло і оптичні ілюзії, щоб створити інтерактивні об'єкти з малюнків на стінах. Головна чарівність гри — її постійні сюрпризи. Звичайні головоломки змінюються несподіваними змінами правил і локацій. В одній кімнаті ви можете грати з кубиками, а в наступній зіткнутися з нескінченними лабіринтами. Ці різкі зміни роблять гру захопливою і непередбачуваною. За сюжетом ви учасник терапії сновидінь, який застряг у циклі повторюваних снів. За допомогою інструкцій доктора Глена Пірса ви намагаєтесь вибратись з цього сну. Гра занурює у філософські роздуми під кінець, але основний акцент зроблено на вирішенні головоломок і нестандартному мисленні. Superliminal нагадує ігри на кшталт Portal і Antichamber, але в неї своя унікальна атмосфера. Замість насиченого сюжету або глибокого лору, гра пропонує чисто концентровану головоломку, змушуючи гравця мислити нестандартно. Superliminal – це яскравий сплеск оригінальних ідей, який захоплює і дивує з першої до останньої хвилини. Напишіть у коментарях, які короткі ігри проходили ви нещодавно. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, щоб не пропустити інші корисні підбірки. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.